Збройні сили України звільняють одвічні українські землі Сіверщини, і звільнення розпочалося з міста Суджі, столиці радянської України. Наступна столиця радянської України – Курськ, який теж потребує звільнення. Та і вся Курська область, вона потребує звільнення, адже це є одвічно українські землі, які заселені українцями з прадавніх часів. Ще з часів Русі е, сучасна Курська область належала до Чернігівського князівства. Тож ми повинні визволити українців, які, на жаль, поневолені клятою рашкою, які є в Курській області, та й в інших регіонах, які зараз належать клятій рашці, ми повинні всіх звільняти. Але на даний час про Курську область. Курська область є багатий регіон. Ну, багатий, бо там живуть українці, а українці працьовитий народ. Тому й розбудували Курську область. Тому і в Курській області ми маємо атомну електростанцію, чотири атомних енергоблоки, які нам дуже зараз потрібні, особливо в часи теперішньої кризи. В Курській області ми знаємо, що є також багато чорноземів, багато лісів, а також знаємо про існування ем, так званої Курської магнітної аномалії. Це залізнорудний басейн, один з найбільших у світі, і він є дуже крутий, він навіть крутіший за наш е, Криворізький басейн. І там добуток е, корисних копалин здійснюється відкритим способом, а отже це і дешевший спосіб. І він зараз вже дає половину заліза для всієї тої клятої рашки. Тож такі ресурси Україні потрібні. І головний ресурс Курської області – це українці, які там живуть, українці, які чекають єдності в українській державі, українці, які чекають українізації і повернення до своєї української ідентичності. Тож з вірою у світле і величне майбутнє українського народу і української держави в межах від Берестя, по Мозир, Середу, Воронеж, Волу, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині, і в українському Сибірі. Вперед, панове українці, до перемоги!